Будь ласка, я маю для самозахисту вести відеозйомку.
Він іде. Він іде.
Ви насильно, якщо будете мене затримувати.
Будь ласка, хорошо, поліція, виписуйте, по якому основанню він затриманий.
Будь ласка, не перегороджуйте мені шлях.
Перевірка документів. Будь ласка.
Або виписуєте мені на місце, будь ласка, повістку.
Оформлюйте.
Я звернувся до ТЦК в Києві.
На якому законі?
У мене квиток на 2 години дня, і мені потрібно прийти до камери схову, залишити речі.
Не треба мені. Ні. Ні, ні, ви заїбали.
Ще поїсти і встигнути на потяг.
Ви заїбали, я заїбався за вами
Тому, будь ласка, не загороджуйте мені шлях.
Кожен місяць, блядь, по 200, блядь, чоловік.
Ти не підеш, все рівно тобі прийдеться.
Я вам ще раз кажу.
Ви
Я йду.
Чекай.
Будь ласка, я вам сказав.
Стій, не трогай руками. А ви куди свої руки?
Я в натурі зараз почну нахуй силу. Руки забери. Я зараз в натурі силу почну застосовувати.
Ти і так уже застосовуєш силу.
Дивись, протокол затримання привезли. Зараз протокол затримання.
Підійди до дитини, то мій син.
Заберіть нахуй, ви СПшники, заберіть.
Я щас тебе їбану цим, блядь, сука.
Пусти моєї дитини вчепився. Відійди. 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 То мій син, відійди. Мене його батько учасник бойових дій. Відійди.
Блядь, да?
Відійди, та поможи.
Я приїхав з нуля.
Чіпайте його.
Тихо.